Виконуємо номер 778 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Сплав олова та свинцю містить 58% олова. Скільки потрібно взяти олова, щоб виготовити сплав, який міститиме 3,36 кг свинцю? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки відсотків свинцю у сплаві. Для цього 100% віднімемо 58%. Отримаємо 42% свинцю в сплаві. Подамо 42% у вигляді дробу, поділимо на 100, це буде 0,42. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Для цього це значення 3,36 поділимо на дріб. Це переносимо кому на два знаки і отримаємо 8 кілограмів. Це маса сплаву. Ну, а тепер уже можемо знайти, скільки потрібно взяти олова. Від маси сплаву віднімемо масу свинцю 3,36. Маємо 4,64 кілограмів потрібно взяти олова. Записуємо відповідь. 4,64 кілограмів. Номер 778 виконано.